В мене є така думка. Гімн має об'єднати навколо рівненської народної команди місто Рівне любителів футболу, їх дітей, жінок, чоловіків, не обов'язково це ультрас, а всіх здатних приносити підтримку, в тому числі і фінансовому своєму клубу. Ознаки мого варіанту гімну. Він рівненський, це звучить, там є слова про Марію Несвицьку, об'єднаний для всіх здатних приносити підтримку, я про це казав, місце на стадіоні та віра в майбутнє клубу, мета, до якого треба йти, не обмежувати себе рутинними завданнями сьогодення. Вважається, що ідеал футбольного гімну «You'll never walk alone», ти не будеш один, там взагалі не йдеться ні про футбол, ні про Ліверпуль, це гімн пісні Елвіса Преслі, Френка Сінатра про кохання, але ми всі носимося з цим гімном, це насправді гімн Селтіка був, згодом це став десятки гімнів клубів Європи його співають. Його ідея, щоб мешканці прийшли на стадіон, були поруч з командою, стадіон перестав бути ареною хуліганів і люди принесли гроші. І така сама ідея і стратегія. Гімн – це величне і об'єднує всіх вболівальників. Гімн відрізняється в моєму варіанті, як я вважаю, від кричалок. Є багато чудових кричалок, які б я запропонував би і навіть би притягнув до свого гімну як в завершенні, як в частині його, які вже написані, які є тут, в цьому беруть участь. Я можу написати образливі кричалки на кожну команду суперника для того, щоб дати можливість всім, хто хоче вимовитись. Місце на стадіону для всіх мешканців, і це тому я беру не зовсім агресивний гімн. В мене були слова, риторика була маршова, поле битви, футбольне поле, і хоругву червоно-чорні заклинають вперед до голу, рівняни стоять непоборні, поруч з Вересом, справжні рівняни, вболівальників чарівне військо, на кожну гру благословляє наші хлопці Марії Несвицька. Такі були слова, я їх замінив, залишив тези «Народний рівненський клуб, разом ми завжди з тобою» і разом сила підкорити земну кулю як футбольний м'яч. Це я вважаю саме такою метафорою цікавою в моєму тексті, який я залишив. До тексту ми перейдемо. Зараз я кажу, що при написанні тексту гімну я виходив з головних вимог визначення і головної думки, що гімн – це є музичний твір, величний, епічний, і слова є невід'ємною частиною музику. Соавтором свого гімну я вважаю композитора Олега Вірога не за аранжування навіть, яке ви могли чути, яке могло подобатися або не подобатись, а за підказки щодо співаності. Я похвалюсь, я автор 4 текстів української рок-опери Еврідіка назавжди. Світова прем'єра, рекламую, в Національному опері в Києві буде. Я отримав досвід, як писати гімн з виконавцями і композиторами. Відкриті та закриті склади. Таке саме було. З чого починається для того, щоб це співати? Як має завершитися?